Основний концепт – це ми взяли за основу MDMP, натівський стандарт Military Decision Making Process, це процес прийняття військових рішень, який вже сформований давно американцями і країнами Європи. Дуже крутий, тобто там є 7 кроків планування операції, по яких штаб повинен все це робити. Ця операція була нещодавно в минулому місяці оприлюднена, тобто це відео, яке виклала бригада «Хартія» зі свого останнього штурму ворожих позицій. Ми залучали до 6 штурмових груп, до 6 єдиниць бойової броньованої техніки, роботу артилерії і всіх-всіх підрозділів бригади. Тобто основна задача цієї операції була, ми вийшли на певні рубежі, ми працювали разом з підрозділами суміжними, або які приходять до нас, це були підрозділи ГУРу. Ми по, зараз, якщо пам'ять мені не підводить мене, 34 противника 200, 23 300 ми зачистили, взяли під контроль 7 вогневих позицій противника, знищили позицію протитанкових засобів ПТУР і одну гармату ми знищили під час забезпечення наших підрозділів. Тобто така якість планування дозволяє робити такі задачі з мінімальними ризиками. Тобто 3 трьохсотих у нас легких було, яких ми спокійно змогли евакуювати, яким нічого не зашкоджало. Тобто це також було все прораховано. Ми їх витягли, їм надали допомогу, і хлопці вже майже, якщо не знаю, може вже і в строю стоять. Тобто в цілому задача була виконана.